Я вітаю вас, риби, а ми закінчуємо сьогодні вами розклад. Давайте сьогодні подивимося. Рибки в нас такі емоційні дуже знаки. Які аспекти і енергії будуть відбуватись в червні для вас? Енергії червня для рибок, що відкриває шлях для вас, пространство, судьба. Риби, якось ви видохнетесь, да? В червень для вас відкриває якісь ситуації, де ви немає сили, немає енергії, так багато щось робили, старалися, якесь тут іде у вас вигорання, якесь у вас іде таке, коли якісь планували ви плани, мічти, строїли щось на майбутнє, а потім якось себе знецінюєте. Тут просто вигорання, вам треба відпочити, вам треба звернути увагу в червні на хобі, можливо, малювати картину, наповнитись, тому що дуже багато злива енергії може бути. І за цього таке невіра в себе, невіра в своє життя, о, те все, що я будував, все, що я планував, якось знецінюєте це все, да? І за того, що, можливо, устали, багато перенабирали на себе. Такий червень для вас показує, що може бути емоційно важкувато. Тут треба звернути увагу на те, щоб просто відпочити, підключити якісь такі аспекти, де ви прям зажигаєтесь чимось. Може, якесь хобі, може, якийсь спорт. Оцього мені не вистачає. Давайте подивимось, риби, що у вас буде відбуватись в відносинах. Риби, що чекає вас в відносинах? Мені показує, що відносини у вас такі, знаєте, коли є страсть до друг друга, є емоції, але може бути, коли ви більш до партнера, а партнер трохи у вас закритий, холоднуватий такий жорсткуватий, холоднуватий, який думає більш про практичність, про логіку. І чомусь спливають питання того, що вас партнер буде думати, що ви якась меркантильна, що вам тільки потрібно гроші, потрібно закривати ваші базові потреби. Такі питання можуть спливати в червні. Давайте подивимось, риби, для тих, хто в самотності. Яка вірогідність того, що в червні ви зустрінете свою людину? Дивіться, риби, дуже обережно, тому що якщо ви в самотності, для тих, хто в самотності, да, мені показує, що тут може у вас бути якийсь страсний роман, якийсь переїзд, путешествие і роман з якимсь мужчиною. Але мужчина може бути дуже холоднуватий і агресивний. Таке відчуття, що він вас хоче, напористо якось до вас клинки підбиває, а ви від нього відсторонюєтесь. Тут може бути брати вас через агресію, потім може якось вас знецінювати. Або дивіться, що цей мужчина вам буде пропонувати, тому що, може, цей мужчина не свободний, і він хоче більш інтиму, більш якоїсь розвлікаловки від вас, таких путешествій. На це теж дуже сильно звертайте увагу, тому що може бути, що якісь такі аспекти. Внимательно дивіться, які мужчини до вас будуть в червні писати, знайомитись з вами. Да? На ці аспекти я б звернула увагу. Добре, давайте тоді подивимося, що вас чекає в сфері роботи, кар'єри, грошових аспектів в червні. Отаке відчуття, що на початку я вам відкрила карти і говорила, що у вас якісь емоційно ви видохлися. Тому що, дивіться, в роботі і кар'єрі або ви дуже багато працюєте, прям видохлися, мало получаєте, або ви якось щось недопрацьовуєте, нема сил. У вас тут трошки впадання в жертвеність, емоції через край, тому що у вас немає енергії. Треба подивитись, куди у вас іде такий злив енергії, куди ви так багато направляєте тої енергії, що у вас тут може бути така в роботі теж не хочеться працювати, трошки жертвете, трошки емоції через край. Можливо, якось ви видохлись, да? Можливо, у вас прям, ну, аспекти роботи такі важкуваті, то, що я бачу. Можете впадати в жертвені якісь ситуації, може щось в роботі там важкого. Давайте подивимось вашу характеристику особовості, яка ви будете людина в червні, як ви будете з цим всім справлятись. Ну, знов ця йде карта, що ви трохи себе обезцінюєте. В принципі, ви людина така дуже емпатична, риби, да? Дивіться, король кубковий і жриця – це люди, які дуже гарно знають себе, свою інтуїцію. Але король кубковий, він дуже часто впадає в емоції, емоції через край. У вас може бути обезцінення себе через роботу, через аспекти якоїсь кар'єри, ось так, якесь таке трошки відстороження від людей, наблюдення над собою. Ви якось трошки... Тут карта показує вам, що вставай і от шукай своє призначення. Або то, що ти робив до, то й получаєш результати. Це карта, яка показує, до ти багато працював, получаєш плюшки. До ти лінився, щось не допрацьовував, получаєш те саме, ті самі сценарії в своєму житті.
Ось така карта, де ви якось будете більше відсторонюватися. І карта суд — це кармічні, коли вже ситуації вмішуються і говорять: не обіцінюй себе, а якось прислуховуйся до свого внутрішнього стану. Ну, давайте таку карту підказку для вас. І це ще карта, яка показує, що скрите тайне за сім'ю дверьми, що хочуть вам передати оракул судьби. Карта показує, хороша карта, у вас дуже хороший род, защита. Це карта, яка показує, що якщо ви не здастеся, і у вас є якийсь план, до якого ви йдете, йдіть далі. Якщо ви надалі будете по маленькому кроку йти до цього плану, ви будете получати хороші плюшки, ви будете получати хороший род, хорошу ситуацію, вона буде вирівнюватись. От карти вам говорять, у вас дуже хороша ситуація, якщо ви не здастесь, в майбутньому прям може бути все дуже гарно. Да? Тут важно не покладати рук, тут важно брати удачу, бачити цю удачу. І дуже важно також через оточення якісь навики набувати. Да? І оці енергії, які я казала, що у вас іде, можливо, злив, треба звернути увагу на вправи, на йогу, на якісь малювання, можливо, навіть на якісь путешествия. Те, чим би ви наповнювались, тому що не вистачає того, щоб вас наповнювало, відкривало сердечну чакру. А ви людина дуже емпатична, така, що через себе все пропускає. А я вас всіх вдячую за ці розклади, якщо ви додивились до кінця. І бажаю, нехай ваш червень у всіх знаків зодіаку пройде якнайкраще.